Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щоранку о 9 годині хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Радехівська громада знову в скорботі. З глибоким сумом повідомляємо, що помер колишній такелажник інженерного відділення інженерного взводу батальйону матеріального забезпечення військової частини, житель села Пиратин Радехівської громади, солдат Макулевич Віталій Васильович, 30 серпня 1982 року народження. Радехівська міська рада висловлює щирі співчуття родині, близьким, друзям і побратимам померлого. У цю скорботну годину розділяємо ваш біль та молитву. Кортеж з тілом загиблого захисника зустріли 31 липня. Жителі міста Радехів вийшли до стели Небесної Сотні та вздовж вулиці Тарнавського до церкви Святого Миколая, створивши живий коридор, щоб віддати шану та гідно провести захисника в останню дорогу. Після прощання скорботний кортеж прибув до домівки воїна у селі Пиратин, де відбувся чин похорону. Світла і вічна пам'ять захиснику України. Також сьогодні минає рік з дня загибелі захисника України, воїна Козинської громади Олександра Кондратюка. Час неможливо зупинити, але він не зітре з нашої пам'яті імена героїв-земляків, які віддали своє життя у війні за Україну. Сьогодні виповнюється перша річниця, як у бою за Україну загинув наш земляк із села Савчуки Козинської громади Олександр Кондратюк, який віддав своє життя за рідну Україну, за свій народ. Він виконав свій громадянський та військовий обов'язок сповна. Пам'ятаємо про його жертовність, схилімо голови в пошані перед тими, хто віддав своє життя за нас. Висловлюємо щирі співчуття родині загиблого героя. Сумуємо, герої не вмирають. Вічна слава герою! Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі. Вічна і світла пам'ять.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко.
Попередження про небезпечні метеорологічні явища. За повідомленням Львівського регіонального центру з гідрометеорології України, по території Львівської області до кінця доби місцями висока 4 класу пожежна небезпека. Завтра грози. Львівський регіональний центр з гідрометеорології інформує: по території Львівської області вночі та вранці місцями туман видимістю 200-500 метрів. Місцями значні дощі 15-49 мм за 12 годин і менше. Град діаметром 6-19 мм, шквали 15-20 метрів за секунду. Перший рівень небезпечності жовтий. Завтра переважно висока 4 класу, місцями надзвичайна 5 класу пожежна небезпека.
Будьте особливо обережні з вогнем, не спалюйте суху рослинність, не розводьте багаття в лісі та поблизу полів, не залишайте недопалки. Пам'ятайте, одна іскра може призвести до великої біди. До уваги військовозобов'язаних, які мають право на відстрочку. 11 серпня у приміщенні Вербської сільської ради працівниками Дубенського РТЦК та СП буде здійснюватись прийом документів для надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Тих військовозобов'язаних, кому потрібен акт, просимо прийти та подати заяву для оформлення відповідних документів. Перелік документів, необхідних для оформлення права на відстрочку, це паспорт громадянина України, військово-обліковий документ, військовий квиток або тимчасове військове посвідчення, документи згідно з додатком 5 до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. До уваги усіх жителів селища Лопатин. У зв'язку з наближенням храмового свята у селищі Лопатин, державних свят Дня прапора та Дня Незалежності, Лопатинська селищна рада за підтримки комунального підприємства оголошує загальногромадівську толоку. Разом проберемо сміття там, де його не повинно бути. Закликаємо усіх жителів громади, долучайтеся. Запрошуємо підприємства, установи та організації, підтримайте цю ініціативу. Будь ласка, наведіть лад на могилах ваших близьких та навколо них. Очистіть від сміття, бур'яну, трави та приведіть до ладу. Пам'ятайте, що кладовище – це місце спокою та поваги до померлих. Давайте разом підтримувати його в чистоті та порядку. Зробимо селище чистим. Шановні працівники ветеринарної медицини та будівельники, прийміть щирі вітання з вашими професійними святами – Днем працівника ветеринарної медицини та Днем будівельника. Ці дві професії тільки здаються дуже різними, але мають спільну і надзвичайно важливу мету – створювати фундамент для вашого благополуччя. Ветеринари рятують та допомагають тим, хто не може нічого сказати, хто безмежно любить і не може попросити допомоги. Ваші знання та відданість справі допомагають зберегти життя та захистити здоров'я наших братів менших. Будівельники зводять будинки, школи, лікарні, прокладають дороги – усе, що робить наше життя комфортним і безпечним. Ваша праця – це не просто цегла та розчин, це втілення мрій у реальність. Бажаємо вам міцного здоров'я, нових звершень, стабільності та миру. Нехай завжди вдається зцілити ваших хвостатих пацієнтів і отримати у відповідь ласку та доброту у їхніх очах. Хай ваші архітектурні проєкти завжди будуть успішними, а мрії грандіозними. Відбулася 47-ма позачергова сесія Берестечківської міської ради 8-го скликання. Відкриття сесії розпочалося зі звучання державного гімну. На сесії було вирішено ряд питань. Прийнято рішення про здійснення місцевого запозичення у 2025 році, внесення змін до рішення сесії Берестечківської міської ради про бюджет міської територіальної громади на 2025 рік, ініціювання співробітництва територіальних громад у сфері соціального захисту населення та дозвіл Берестечківській міській раді на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Візит міністерки соціальної політики України Оксани Жолнович до Зборівської громади. Центр турботи і підтримки у Зборівській громаді. Під час робочої поїздки у Зборівську громаду міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович відвідала Центр надання соціальних послуг Зборівської міської ради. Центр охоплює широкий спектр підтримки для мешканців громади: догляд удома та стаціонарне перебування, реабілітація дітей з інвалідністю, підтримка сімей, молоді та постраждалих від домашнього насильства, соціальна реабілітація, пункт прокату допоміжних засобів, мобільна бригада. Незабаром тут запрацює центр життєстійкості, простір психологічної підтримки, консультацій та відновлення разом з фахівцями. Пані Оксана поспілкувалася з працівниками закладу та підопічними стаціонарного відділення. Тут отримують постійну опіку люди похилого віку, особи з інвалідністю та внутрішньо переміщені особи. 2 серпня Україна разом зі світом відзначила Міжнародний день Голокосту ромів. Таку дату обрали на знак пам'яті про те, що у ніч проти 3 серпня 1944 року, так звана «Циганська ніч», у нацистському таборі смерті Аушвіц-Біркена у газових камерах знищили 2897 представників ромської національності. З нагоди цієї пам'ятної дати 1 серпня біля меморіального знаку, що знаходиться на території Берестечківського психоневрологічного інтернату, відбувся мітинг-реквієм з нагоди вшанування пам'ятної дати. Вшанувати пам'ять загиблих прибули представники берестечківських організацій, директор Берестечківського народного історичного музею, поважні гості Волинської обласної державної адміністрації, Луцької районної державної адміністрації, Берестечківської міської територіальної громади, особі заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів, начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту і соціального захисту Валентини Залевської. Спільну заупокійну літію відслужив настоятель Свято-Троїцького собору міста Берестечко отець Миколай Качмар. Як уже зазначалося вище, щороку 2 серпня у світі відзначають Міжнародний день пам'яті жертв нацистського геноциду ромів. Постановою Верховної Ради України ця дата у нашій країні визначена днем вшанування пам'яті жертв етноциду осіб ромської національності, які постраждали від нацистів у часи Другої світової війни. У такий спосіб ми згадуємо про трагічні події в концтаборі Республіки Польща, під час яких у ніч з 2 на 3 серпня 1944 року гітлерівці влаштували масове знищення ув'язнених ромів та сінті. Такі страти відбулися в інших місцях на окупованій нацистами території Європи, у тому числі, за даними дослідників, і у тодішній тюрмі у місті Кременець, де було вбито 20 осіб ромської національності.
З нагоди Міжнародного дня пам'яті жертв нацистського геноциду ромів у місті Кременець покладено квіти до пам'ятного знаку жертвам нацизму, у якому взяли участь перший заступник начальника районної військової адміністрації Василь Хортик та заступник міського голови Кременця Микола Матвіюк. Цього року Зборівська міська територіальна громада започаткувала стипендію для обдарованих учнів закладів освіти Зборівської міської ради. Одноразові стипендії, премії були призначені за підсумками 2024-2025 навчального року. Із бюджету громади було нагороджено 17 учнів Зборівського ліцею імені Романа Завадовича, 4 учні Зборівського центру дитячої та юнацької творчості, по 2 учні ЗОШ перших-третіх ступенів номер 1 міста Зборів та ЗОШ перших-третіх ступенів села Оліїв і по одній учениці ЗОШ перших-третіх ступенів номер 2 міста Зборів, а також Млиновецької і Перепельницької гімназій. Щиро радіємо успіхам нашої талановитої молоді та бажаємо їм нових досягнень. Ви наша гордість, пишаємося вами. У Тараканові створять сучасний ЦНАП. Громада стала однією з 9 громад-переможців з Рівненщини, що отримають фінансову підтримку від програми «Поларіс». Експерти проєкту вже наступного тижня розпочнуть роботу на місцях, і саме з Тараканова. Головний акцент у новостворених центрах на якості та доступності послуг. Відтак в них повинно бути все для зручності та безбар'єрності, а також віддалені робочі місця для підвищення якості обслуговування. У селі Ярчівці Зборівської громади завершено ремонт дорожнього полотна. Цей важливий проєкт став можливим завдяки тісній співпраці місцевого аграрія та уродженця села Ярчівці Василя Гамрача та Зборівської територіальної громади. Спільні зусилля громади та відповідального бізнесу – це запорука розвитку Зборівського краю. Дякуємо всім, хто долучився до цієї справи. У місті Берестечко завершено роботи з капітального ремонту дорожнього покриття по вулиці Богуна. Роботи виконано підприємство «Луцька», яке має чималий досвід у сфері дорожнього будівництва. Вартість проєкту склала 1,5 мільйони гривень. Кошти були виділені з місцевого бюджету. Цей проєкт – це частина системної роботи щодо покращення інфраструктури населених пунктів Берестечківської громади. Свято села та свято меду у селі Бортків Красненської громади. У неділю 10 серпня біля Народного дому села Бортків відбулося яскраве та душевне свято села та меду, яке цього року пройшло під гаслом «Бджола мала тілом, велика ділом. Бортківчани не чекають, а діють». Захід організований Народним домом села Бортків та комунальним закладом Центр культури і дозвілля Красненської селищної ради та Красненської селищної територіальною громадою, мав особливу місію – підтримати наших захисників. Адже це було не просто свято, а благодійний захід на підтримку Збройних сил України.
З дитинства борківчани вміють трудитися на благо своєї родини та громади, а нині у важкий час війни вони не залишаються осторонь, донатять, збирають необхідні речі для воїнів, допомагають на волонтерській кухні, плетуть маскувальні сітки, вишивають, навчають і лікують. Це свято стало ще одним кроком єдності та спільної праці заради перемоги. Програма заходу була насиченою: святковий концерт, ярмарок меду та місцевих смаколиків, розіграш призів, а також веселе караоке. Родзинкою вечора став виступ гостей програми гурту «Мальфа Полтва», який подарував присутнім гарний настрій та атмосферу єдності. Учасників та гостей привітав красненський селищний голова Роман Фурда, який не лише сказав теплі слова, а й продемонстрував процес добування меду, пригощаючи усіх охочих. Цей момент став справжньою окрасою свята та нагадав, що мед – символ працьовитості та щедрості. До свята долучилася і староста Мирослава Когут. Хоча вона не змогла бути присутньою особисто, передала громаді щирі вітання з нагоди свята та внесла благодійний донат на підтримку Збройних сил України. Спільними зусиллями вдалося зібрати понад 54 тисячі гривень на потреби наших воїнів. Це ще раз довело, коли громада єдина, жодна мета не є недосяжною. Бортківчани та гості села залишили свої щоденні турботи, щоб разом провести час у теплій атмосфері, підтримати воїнів та показати – сила громади у її згуртованості і діях. У Зборівській громаді розпочався ремонт дороги. На автомобільній дорозі місцевого значення Зборів-Поморяни розпочато ямковий ремонт у рамках експлуатаційного утримання. Роботи проводяться за співфінансування з місцевого бюджету. Ця дорога має важливе значення для жителів громади, адже забезпечує зручне сполучення з адміністративним центром. Виконання робіт забезпечує підрядна організація товариство «Авакс Проф». 50 дітей з Верби відпочиватимуть у Словаччині. На оздоровлення в гори Словаччини вирушила чергова група дітей Вербської громади. Їх прийматиме громада Лозорно Братиславського краю. У Вербській громаді вдячні голові Лозорно Любошу Твердоню за запрошення та організацію відпочинку. На оздоровлення вирушили діти діючих захисників, їх найбільша кількість, а ще загиблих військових, зниклих безвісти і сироти. До них долучилися вихованці Вербської музичної школи. Нині у Польщі відпочиває група з 15 дітей. Уже вп'яте дітей з Верби приймає місто Квідзин Поморського воєводства.
У межах реалізації національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» та меморандуму про співпрацю між Зборівською міською радою та Тернуватською селищною радою Запорізької області делегація учнів та педагогів з комунального закладу Тернуватський опорний заклад загальної середньої та дошкільної освіти Тернуватської селищної ради гостювала на Зборівщині. Для багатьох дітей це була перша подорож за межі рідного регіону. Вони змогли побачити нові місця, провести час у безпеці. 3 дні учасники проєкту занурювалися в культуру, історію, традиції нашого краю. Першого дня гості мали нагоду познайомитися з однолітками із Зборівського ліцею імені Романа Завадовича та взяти участь у спільному проєкті «Дощ». Квест-екскурсія «Вікно у минуле міста Зборова» стала можливістю помандрувати місцевими історичними місцями. Другого дня учасники відвідали Марійський духовний центр у Зарваниці, що вразив своєю духовною величчю. Екскурсія до етнопарку «Агроленд» у селі Великий Ходачків сприяла глибшому зануренню у традиції та побут українського села. Заключний день розпочався із знайомства гостей з учнями ЗОШ перших-третіх ступенів номер 2 Зборова, спільно з якими брали участь в інтелектуальних іграх, танцях, роздумували про життя під супровід гітари. Майстер-клас з виготовлення чокеру, горлиця та розпису парафінових свічок у центрі дитячої та юнацької творчості ще більше зблизив учасників програми, адже сприяв не тільки долученню до мистецтва, а й повазі до нашої історії, звичаїв та обрядів. Завершилася зустріч прогулянкою набережною Тернополя. Ця подія стала яскравим прикладом обміну досвідом, культурними традиціями, спільними цінностями, що сприяють згуртуванню громад, зміцненню національної єдності. Ми вдячні за активність, ініціативність та підтримку батькам, діткам та керівникам Зборівського ліцею імені Романа Завадовича, ЗОШ перших-третіх ступенів номер 1 Зборова та ЗОШ перших-третіх ступенів номер 2 Зборова, педагогічним колективам та усім закладам освіти, які долучилися до потрібної справи. Пліч-опліч згуртовані громади – це не просто проєкт, а жива мережа взаємодії між громадами. Вона зшиває країну там, де потрібно найбільше, і закладає фундамент для сильного, згуртованого майбутнього. Радехівщина приймала гостей – директорів бібліотек з 30 громад Львівщини у рамках проєкту «Здобуття цифрових навичок у бібліотеках – хабах цифрової освіти». Краєзнавче перевесло бібліохабів Радехівщини в обіймах пісні Ігоря Білозора. Так бібліотекарі Радехівської громади презентували багатогранну плідну просвітницьку роботу. З вітальним словом звернулися міський голова Степан Куханчук, який наголосив на важливій ролі бібліотек у культурному розвитку громади.
Завідувачка науково-методичного відділу Львівської обласної наукової бібліотеки Олена Шматько відзначила плідну співпрацю бібліотек громади та Радехівської міської ради і вручила директору публічної бібліотеки міста Радехів Наталії Коляді почесну відзнаку «Входить до мережі кращих бібліотек Львівщини». У Зборівській громаді обговорили співпрацю щодо супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Фахівці із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб Зборівської громади Марія Баран та Наталія Шпинда провели робочу зустріч із начальником Тернопільського районного сектору номер 3 філії державної установи «Центр пробації» у Тернопільській області Ігорем Лучином. Під час зустрічі обговорили алгоритми взаємодії між представниками пробації та фахівцями, які працюють із захисниками та членами їхніх родин, зокрема супровід ветеранів, демобілізованих осіб, членів сімей загиблих, померлих військовослужбовців, а також інші категорії громадян, які потребують підтримки. Особливу увагу було приділено з'ясуванню переліку послуг, що надаються у межах повноваження фахівців, та узгодженню дій для посилення адресної допомоги колишнім військовослужбовцям. Робота триває у межах ініціативи з утвердження у громадах посад фахівців із супроводу ветеранів, які покликані надавати підтримку воїнам після повернення з фронту та сприяти їхній реінтеграції у мирне життя. Майстерка з виготовлення глиняної прикраси підвіски від юної мисткині Квітослави Рибак наповнила мистецький простір Радехівської бібліотеки радістю творення, знайомством із звичаєвою культурою та щирим спілкуванням. Проста і водночас неймовірно красива підвіска оберіг у формі пташки та куманця. Вони несуть у собі традиційну культуру українців. Робота з глиною так захоплює, що забуваєш, котра година і скільки вже пройшло часу. Глиняна підвіска – це маленьке диво оберіг. У ньому тепло долонь, наполегливість, працелюбність, віра і любов. Цій народній традиції сотні років. У крильцях пташки сонце, а в серці казка. Віримо, що ці глиняні пташечки нестимуть красу, радість, рідні давні звичаї, натхнення і наповнення магією дивовижної творчості. Велика вдячність юній радехівській мисткині Квіті Рибак за поради та бажання ділитися здібностями і вміннями, бо ж дивовижне та й неймовірне зовсім поруч. У Кременецькому ботанічному саду пройшов день спільнодії «Формула стійкості та відновлення» у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої першою леді Оленою Зеленською. Мета заходу – показати, як фізична активність, зокрема скандинавська хода, допомагає стабілізувати психоемоційний стан та відновлювати ресурси організму. До заходу долучилися заступник міського голови з питань виконавчої влади Микола Матвіюк, начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту управління освіти, культури та спорту Кременецької міської ради Андрій Станіславенко, директор Кременецького ботанічного саду Антоніна Ліснічук, голова громадської організації «Зоря надії» Алла Андрущук, консультант громади програми «Ти як» Галина Голуб, спеціаліст фізичної культури та олімпійського спорту, інструктор скандинавської ходьби Андрій Малищик, партнер події та мешканка громади Тетяна Точинська.
Для створення позитивного настрою та простору підтримки скористалися абеткою відновлення від А до Я Світлани Ройс, виконали комплекс простих вправ і тілесних практик, дізналися про доступні методи підтримки ментального здоров'я у повсякденному житті. Микола Матвіюк, заступник міського голови, розповів про впровадження програми «Ти як» у Кременецькій громаді, про місцевих надавачів послуг з ментального здоров'я, їх доступність для мешканців громади. Також активно пропагував заняття фізичною активністю та поділився власним досвідом і секретами ефективних тренувань. Андрій Малищик розповів про користь скандинавської ходи для ментального здоров'я, поетапно показав техніку та наголосив на поширених помилках, яких варто уникати. Особливий настрій події створила цілюща атмосфера Кременецького ботанічного саду. Тиша, спів птахів, аромат трав і квітів стали природною терапією для душі та тіла. Захід пройшов у теплій, дружній атмосфері. Учасники познайомилися, обговорили ідеї систематичних занять та навіть намітили перші маршрути. Завершили зустріч чаюванням із запашних трав ботанічного саду. Запрошуємо всіх охочих приєднатися до наступних зустрічей. Разом тут створюють простір для руху, спілкування, відновлення.
잊지 못해 모든 게 변한대도 내 삶이 끝날 때 곁에 있는 너 우린 몰랐을지 몰라. 살아가는 동안 조금씩 가까워지던 우리 어느새 자라서 굳이 안녕이란 말도 필요 없을 것 같아. 벅찬 이 세상에 I need you.
Зорепад дитячих талантів. Саме творчий звіт Зборівського центру дитячої та юнацької творчості під символічною назвою «Зорепад дитячих талантів» наблизив наших вихованців до мрії. Цьогоріч перед глядацьким залом було встановлено дуже оригінальну, дійсно весняну фотозону із ромашками та бджолою, а наші талановиті вихованці гуртків художньо-естетичного та науково-технічного напрямків мали можливість представити на виставці свої роботи. Концертна програма творчого звіту, яку вели талановиті вихованці Христина Філь та Артем Боросюк, була різножанровою та дуже цікавою. Пісня «Незламна» у виконанні вокального колективу «Дзвіночок» стала візитною карточкою цього творчого звіту. Щирими оплесками зал вітав наших талановитих акторів, які були дійовими особами театралізованих дійств, гумористичних замальовок і інсценізації казки. Особливого колориту до творчого звіту додали виступи дитячих танцювальних колективів «Промінчик» та «Сюрприз», які з великим запалом виконали на святі низку танцювально-музичних композицій.
Багато було на святі гумору, який на сцені майстерно демонстрували юні гумористи. Загалом на творчому звіті юні вихованці подарували глядачам багато позитивних емоцій та гарний настрій. Ми щиро радіємо, що це свято в цілому вдалося і воно стало справжнім зорепадом дитячих талантів, неповторних і яскравих, надзвичайно здібних і дуже оригінальних. Поглянь на небо, скільки там зірок, а кожна дивоцвіт притулок мрії. Ви ж віддзеркалення творіння їх думок, плекають вас і віра, і надія.